Саня, це що таке? Тікаємо, пливемо назад на острів.
Тікаємо. Давай. Давай візьмемо.
Слухай, Сань, може, цей корабель побудуємо?
Давай.
Ну, давай спробуємо, бо я не знаю. А, що це за дим?
Я не знаю.
Ладно, не буде вже. Чи ні, давай не будемо будувати корабель, зря час потратимо.
Так.
Слу- Саня, що будемо робити взагалі? Я не розумію.
Я теж. О, а давай повернемось туди назад.
Ну, туди назад?
Так.
Ти точно цього хочеш?
Так.
Ок, погнали.
Туди.
А, Саня, нам ще довго плисти.
Так.
Во.
Я не знаю. О.
Диви, оце от.
Бачу.
Саня, мені щось трохи стрьомно, може, ти самий підеш туди подивишся.
Ну, я не знаю навіть, ну добре, попробую.
Давай ти с- подивишся, будь ласка, ну, Саня.
Добре.
А я так бочку. Та вроді там нічого нема.
Добре. А,
Ха. Куда Саню грабують? Не поняв, а де Саня? Саня! Саня! Я не поняв, де Саня? Блін, мені треба вернутись на острів. Це точно. Блін, що робити? Саню вкрали. Ай. Фух. Надіюсь, з ним там зараз все добре. Бо це може бути. Ну, я не знаю, що. Можливо, треба щось там, якийсь метал пошукати і зробити танк. Потім я туди поїду. Ну і взірву цього крадія і Саню спасу нарешті. Є план. Так, треба шукати залізо. О, якщо правильно. то- І там кусок є. Якщо правильно ці куски розрізати, то в мене вийде, по ідеї, танк.
а я?
О, є танок. Тепер мені треба кудись поїхати. А я не пам'ятаю, куди ми їхали. Так, мені, мені ще потрібно точно зброя. В, та... в цьому кораблі точно щось є. Є, я таку пушечку знайшов. Во. Дробовик. Напевно, мені вже треба їхати. Блін, а як? Так, треба якось танок підтолкнути. А, а. Так, зараз я попробую від'їхати. А, блін, а як?
Блін, а як танк проїде через воду? Так що я можу зробити... Так що я можу зробити це як там точно? Я можу зробити човен. Такий от якийсь човник в мене получився. У принципі, щоб спасти Саню, це не завадить. Треба добиратись до Сані. Але перед цим, я думаю, мені треба ще зброю пошукати тут. Може, ще є щось знайду прикольне. Вау, я таку пушечку знайшов. О! Де в- Я просто в шоці. Зараз я попробую тобі. О! Волниці, блін. Серйозно, я буду довго плисти. Але чого? Що ж, треба плисти. Попробуй доплисти до того острову. Може, щось станеться і чи нічого не станеться. Треба плисти, коротше. О! А! Треба кудись в інше місце плисти. Тут бібізян. Бібізян. Блін, тут якийсь бібізян, а мені смішно. Там Сашу, блін. Ой. Стоп, що там в воді? Якась пушка може. Зараз я пригну. Дивіться, яка пушка в воді. Вау, я не знаю, як називається. Її, що ли, протерти треба якось, я не знаю. Почекайте. Є, вона працює. Це вроді тут було, та. Прокину. Нате! Нате вам! Саня!
Що?
Я кидаю тобі зброю. На, бери, пау!
Добре.
Тобі це не підходить.
Так.
Зараз я тобі кину цю. На!
Я...
Давай, Саня, справляйся з ними. На! На тобі, на! Вони всі в воду впадають.
Ми їм навіть хату чуть не зламали.
Ну так.
Так, Сань, ну все, треба вертатись на острів.
Та поплили.
Е, я тобі це. Так. Треба вертатись на острів. Блін, ну Сань, ну чого ти так довго пливеш? Я так швидко приплив.
Я не знаю. Зараз, зараз залізу.
Ладно. Давай. Слухай, е, цей, ми вже спим вроді другий день на підлозі там, на піску. Давай зробимо собі тут на човні.
Давай.
Е, ну, якусь там, не знаю, спальню.
Давай.
Слухай, а тебе там, що тобі там робили, я не розумію.
Та хотіла б прив'язати до будинку і тут нема.
Диви, який матрас знайшов.
О, ну ладно.
О, я на ньому буду спати, все.
Блін, але, але на чого я відшудив тільки?
Ну, я не знаю, давай я попробую знайти ще один матрас.
Добре.
Я забув тобі просто сказати про це.
Добре.
Так, де там може бути матрас? При... Сань, прикидає, з берега викинуло. Тут на берегу вроді. О, диви як.
Є. Добре, пішли на наш корабель.
На наш корабель. Блін, нащо ми в ту Іспанію летіли, а?
Я не знаю.
Давай. Ти будеш тут спати, ок?
Ок.
Надіюсь, по нас якийсь, не знаю, вертольот може прилетіти. Ладно, давай, уже нічка.
А, але, але я не- але я надіюсь, що тебе теж з тобою. Але я спати.
О, все, давай спати.
Давай спати.